Шановні, розглянемо розв'язання рівня С Гекону дві тисячі двадцять п'ять першого туру. Почнемо з середини, значить, цих двох трикутників рівносторонніх. Описаний п'ятикутник оцей навколо має за умовою таку саму сторону, як і цей трикутничок. Зараз ми його там і побудуємо. Ось він, щоб мати його висоту. Так, беремо цю висоту. Ну і проводимо до неї дотичну з цієї точки. Оп. Так, ну от тепер оце коло дає нам сторону п'ятикутника. Так, ось він. Ага, треба ще, щоб ця точка легла на сторону. Беремо і відрізаємо в цьому місці. Так, перевіряємо. Все, все працює. Задачу розв'язано. Друга задача. Почнемо з шестикутника, той який сірий. Так, ось він. Тепер, значить, проведемо сторону п'ятикутника, точніше пряму, яка її буде містити, отак довільно. І оцю сторону через цю відповідну вершину. Між ними, до речі, скільки там, тридцять шість градусів, да? І тепер з цієї точки, це от продовження оцих наших, проводимо бісектрису. Там, куди вона потрапить, це і буде наша вершинка п'ятикутника. Відкладаємо, наприклад, скільки там п'ятдесят чотири градуси. Таким чином. І отримали сторону. Наш п'ятикутник. Так, перевіряємо. Ну, все як слід. Все на своїх місцях. Задачу розв'язано. Так, третя задача. Кола однакові. Почнемо. Угу, з чого ми почнемо? З цього сірого трикутника і двох кіл. Так, одне коло і, і таке саме з цього боку. Тепер проведемо такий от кут шістдесят, дотичний під кутом шістдесят, але які стирчать в довільний бік. сто двадцять. Раз, і от по, по такому колі рухається вершинка, де дотичні. Ця, ось ця потрібна точка. Саме з неї дотичні і проводимо. Ну і просто добудовуємо другий а, трикутник. Ось наша конструкція без зайвих деталей. Все рухається як в умові. Значить, задачу розв'язано.
Задача чотири С, два, дві дольки в п'ятикутнику. Почнемо з долек. Ось вони дотикаються і наші діаметри от і от. А отут перетинаються продовження п'ятикутника під тридцять шість, тому отут тридцять шість робимо. Значить, де у нас сто вісім? От, якось тут. Тут сто вісім. Так, от у нас два сегмента, і ми мусимо вибрати на них серединки оцих двох. От у нас всередині перпендикуляри вже є. Оцю серединку і оцю. Так, ну і якось оця лінія має перетнути їх. Ну і ось у нас вже п'ятикутник вимальовується. Ось він. Готово. От, от таким чином. Ну, якось, якось, якось так. Чомусь не можу. О, якось, якось от так все зробилося. Задачу розв'язано. Так, п'ята задача. Два правильних трикутника рівних. Ось вони. І потрібно перемичку вставити так, щоб ці шматочки були однакові. Скористуємося розширеною теоремою про метелика. Опишемо коло. Ось центр, довільна точка. От таким чином. І оці два відрізки будуть однакові. Задачу розв'язано. Так, шоста задача. Почнемо з еліпса і навколо нього синій трикутник. Ось таким чином. Тепер е, побудуємо оцей еліпс гомотетією. Спочатку поставимо точку дотику будь-де. І оцей еліпс, да, ось дотична в цій точці. Ну, через от цю точку як центр гомотетії, оцей еліпс розтягнемо до, до цієї точки. Для цього проведемо так лінію. Гомотетія. Так, enlarge from point. Оцю фігуру з точки H на G H. Ось він. Залишається провести дотичну під шістдесят градусів. Так, задачу розв'язано.